Друзі, виїжджаємо. Зараз їдемо по Дунаю. Я, мабуть, нічого не буду вам говорити, а тільки будемо дивитись на цю чарівну красу природи. Трохи познімаємо для вас ось цю красу. Зараз, ну, їдемо, будемо шукати. Е, е, будемо шукати, ну, ми знаємо одне містечко, де можна е, знайти квітку лотоса, е, куди можна так близько-близько до, до, до ну, цим човеном підплисти, ну, і покажемо вам. З Богом! Зараз ми їдемо по Дунаю. Як я люблю це повітря. Воно пахне так, дунайська водичка. Як я люблю це повітря, я не можу вам передати.
Зараз, друзі, ми повернули на канал і їдемо. Так, вибачте. Їдемо шукати квітку лотоса. Як пахне дунайська водичка, я вам не можу передати, я так люблю це повітря. О. А це пушки, ми на них говоримо пушки, слухайте, їх можна сушити, і це раніше так робили. Сушили їх і це запалювали від комаря. Дуже зручно. Ну, зараз вже у нас є всякі різні методи. Раніше так люди робили, які на городах жили, ще пам'ятаю, я маленька була. Яка краса! Ви подивіться, яка краса!
Хочеться просто мовчати і спостерігати. А тут по узберегу людей городи є. Люди працюють тут, наші вилковчани. Треба десь там ближче, може, ми під'їдемо, я вам покажу. Бо говорю вам про цю пушку, а вам, може, здалеку на камеру та й не видно. Ну, це ми так говоримо на них, як вони називаються. Треба десь пошукати, прогуглити, як ця рослинка називається. Це сюди. Ще можна, он, бачите, проїхати човном. Залишайтесь з нами на нашому каналі. Сонечко в водичці, бачите, як купається у нашій дунайській водичці.
Вітерець такий легенький. Зараз моя шляпа полетить, мабуть. Буду однією рукою тримати, а другою рукою буду вам... Вон рибка кидається у водичці. Зараз ми будемо поворать... повертати будемо човен. І ми е, хочемо, там було одне містечко, де е, лотос такий гарний, можна до нього під'їхати ближче, під, підплисти. Як правильно, човном підплисти, так? Під'їхати. Треба у чоловіка спитати. Ну ось, друзі, зараз ми бачимо от одну, там ще побачили, може вам видно. Ми так, може, десь тут було, було раніше багато, їх багато повз камиш. А ось у цьому році тут тільки, тільки он два штучки там запряталися під листочком. Ще зараз тут побачимо. Тут я не бачу. Тут немає. Так хочеться показати вам ближче його засняти. Тут те, теж одне листя, а он він вже закритий один. Він, мабуть, вже закривається, бо вечеріє. Він закривається вже. Він вже, мабуть, цей вечеряє, він вже...
А еще трошки проедем.
А ми зараз ще трохи проїдемо туди вперед, може ще вам покажемо. І ми будемо е, обратно їхати назад, та й може ще так хотілося вам по цей ближче його показати. Тут його було дуже багато раніше, а зараз його чогось, ну, немає, не знаю чого, я не можу вам сказати чого.
Внимательно.
Далі я його не бачу. Нам, мабуть, треба повертати.
Держать трохи
Може, я внизу ділу.
затриматися, щоб це і вам показати. Ось, ну, лягушка-квакушка пригає. Ось підплив. Я так, ну, хотів дивитися.
Вон, прямо перед тобой.
Дивіться, яка краса, га. Який же він гарний. Дивіться. Ой, дуже подобається така гарна квітка. Он там ще запрятався один під листочком. Ці такі маленькі квіточки, я не знаю, як вони називаються, ці маленькі такі. Ось така краса, бачите? Ми його знайшли такий, щоб він був, був такий, дуже хотілося вам показати, щоб він такий був розкритий, щоб встигнути е, побачити його, як він квіте. Бо він ще трохи, і він таке закривається вже, сонечко буде заходити, він закривається вже і все. Ось така краса. Побачили і вам показали. Дуже добре. Тут, тут таке містечко, що можна так ближ, ну, близько під'їхати і побачити.
Ще один.
Де? А, ось тато ще один знайшов. Зараз я. Один вже такий закритий. Це, бачите, дуже низько не буду, щоб я мобіль... мобільний не, не впустила. Ось така краса. Ой, такий гарний. А це вже закривається. Ось так він. О, неймовірна краса природи, друзі. Мирного неба вам, нам всім. Здоров'я міцного, міцного. І дуже раді, що ну, змогли це зробити для вас. Ну і, і самі, знаєте, так, відпочили, бо дуже-дуже добре. Вподобайки відео, підписуйтесь обов'язково. Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь. Попереду буде багато-багато ще цікавого, будемо з вами кататися. І... О, дуже подобається мені, як Івушка ось тако у цей, у водичку, так подобається.
Ну, ось так, друзі. Їдемо додому. Це ще маленький, маленький лотос там. Ну, добре, дуже добре, ми знайшли цю квітку. Я так, ну, як хвилювалася, щоб встигнути, поки він не закрився. Ну, бачите, він ще не весь. Ось така краса. Там, де ми були, ми вам показували, там е, ну, треба було як підходити і, ну, біля дороги, і близько так не можна було засняти. А тут на е, човні зручно. Може, на, у вас на, на цьому шляпа моя, е, це від сонця, бо ми ж, ну, сонечко, і я шляпу натягнула на себе, то вибачте, будь ласка. Ой, який він гарний, який він гарний. Дивіться, яка краса. Ну ось, друзі, їдемо додому. Дуже-дуже задоволені, що змогли для вас зняти це відео. Дуже-дуже задоволені. Залишайтесь на нашому каналі. <coughs> Вибачте, друзі, покупалася пані Оля. Не показую, ну, на камеру не буду вам показувати, бо е, Це, ну, забула купити цей купальник одягнути. І так, у штанах, у футболці. Ну, це вам не буде дуже цікаво, та я не знімала на камеру. Їдемо додому. Так добре, така тепленька водичка, як я хотіла покупатися. Ми такі дурні з чоловіком. Знаєте чого? Ми живемо ось у такій красі природи, ну, і у нас є свій човен. Ми можемо сісти, ну як сісти, ну, ем, приїхати, ну там не кожен день, е, і, ну і бензин, це така справа. І вон, люди якісь їдуть, сісти у човен і приїхати сюди, покупатися. Вон качечка, видно вам? Може, далеко дуже плаває. А у нас щось все не, не вистачає часу. Все не вистачає часу. То огірки пополивати, поприскати, то клопа позбирати. Та й так. А час летить, життя одне, а ми все щось працюємо, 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 і немає, не вистачає часу щось у нас приїхати, подивитись на таку красу природи і відпочити. У тата щось там сталося з мотором. Все, поїхали далі. Намоталася шмара на вінт і травичка у водички росте, водорослі. І вона чіпляється там, де дуже так густо, вона чіпляється за вінт. Тато почистив, поїхали далі. От буду щас зараз для вас знімати, скільки у мене вистачить пам'яті у телефоні. Ось так, бачите, хотіли їхати додому, а потім передумали. І дуже добре, що переду-, передумали, покупалася. Перший, ну, мабуть, останній раз у цьому році. Дуже люблю водичку, дуже люблю купатися. О, як гарно, як гарно, яка краса.
Дуже гарно. А повітря яке, друзі, я не можу вам передати, як тільки пахне дунайська водичка. Дивіться, яка краса. Дерева купаються у водичці, бачите? Бачите? Чи може вам буде отражати шляпа моя? Вибачте, будь ласка. Ой, я насолоджуюся. Дуже дякую вам. Дуже дякую моєму чоловікові, нашому таточку, що він так неймовірна краса природи. Дуже гарно. Оце сьогодні у нас відпочинок. Ой, друзі, я не можу вам передати. Ось про ці я вам говорила. І ми не знаємо, як ця рослинка називається. Ось така ми на них говоримо пушки. А як вони називаються, не знаю. І вони, коли висихають, такі робляться сухі. І їх потім запалюють і цей. Ну, це було колись давно-давно. Люди, ті, які жили на городах, е, ну, це так. Така тема вам, ну, треба так довго-довго розповідати. Я коли була маленька теж, тут їх, бачите, такі маленькі і великі, багато-багато. Коричневі такі. Зараз хочеться просто помовчати і дивитись. Тато говорить, чи можна тут е, город. Люди дивляться городи тут, працюють. Так, працюють на моторах чи щось таке вирощують, що треба поливати. На мото... мотор такий у цей поливний у воду кладуть і поливають грядки.